Вітаю! Сьогодні у нас двадцять третя частина нашого практичного курсу по React і GraphQL. І в мене чудова новина. Цей день настав, ми завершуємо даний курс. Це буде остання частина в межах цього курсу. І я сподіваюся, що він для вас був дуже корисний, і ви дізналися багато чого цікавого і того, що вам допоможе в вашій практиці. І зробить вас більш кваліфікованих програмістів, які будуть більше заробляти грошей. Що ж, як бачите, курс, проект задеплоєний на Heroku. Поки що це Heroku, оскільки скоро безплатний аккаунт прикриють, тому пізніше може передеплоїмо на щось інше, але на момент запису цього відео у нас він задеплоєний на Heroku. Перезавантажимо. Як бачимо, ми доробили фільтри. Фільтри — це була домашня робота, по суті, нашого попереднього відео. І в даному відео ми розберемо, як це було зроблено, що це було зроблено. І далі якісь будуть побажання або пропозиції, що можна зробити в межах цього проекту ще. Що ж, нагадую, що звати мене Рудний Максим, я займаюся програмуванням вже близько десяти років. І на даному каналі я ділюся своїм досвідом і знаннями, щоб інші навчалися. Якщо хочете підтримати мене, завжди можете знайти мій Patreon і підписатися на Patreon. Окей, давайте розбирати, що ж було зроблено. Перш за все, нагадаю, що ми використовуємо The Movie Database і в них є endpoint Movie Discover, який дозволяє нам отримувати фільми по великій кількості параметрів. Тобто у нас є сортування, мова, звісно ж, сторінка, release year, release date, рік, коли це був цікавий контент. То, ну, в общем, треба почитати, що вони означають. Кількість голосів, середній голос, далі cast, crew, тобто учасники, можна по акторах вибирати, компанії, по жанрах, без жанрів, по ключових словах, по довжині фільму, по перегляду. Загалом дуже багато параметрів, я їх всіх не, всі не використовував, тому що це дуже багато писати коду. Якщо ви робили домашнє завдання, то ви зрозуміли, що там кусок роботи доволі немаленький був. І коли я сам робив це домашнє завдання, я зрозумів, що пора завершувати цей курс, тому що дуже багато роботи. І разом з тим, даний курс, по суті, буде відповідь на часте питання, яке полягає, яке формулюється наступним чином приблизно. Коли ми вивчаємо якусь нову технологію, зазвичай нам дають якісь навчальні проекти, типу To Do App, To Do App.
Чому б не зробити якийсь реальний проект, щоб розібратися, як ця технологія працює? Відповідь вам на це питання буде, тому що, щоб зробити реальний проект, більш-менш хоча б таке, як у нас вийшло, це місяці роботи. Дуже багато складної роботи, тому, по-перше, ніхто його не буде записувати на відео це все. Мало того, що все це треба зробити, його ще й треба пояснити. По-друге, ніхто його не буде стільки дивитися, тому що реально навіть цей курс вже більше десяти годин, і не так уж і багато людей його повністю подивилися. До речі, якщо ви подивилися цей курс повністю, я вас вітаю, по-перше. По-друге, залиште коментар під даним відео, я буду дуже вдячний. Окей, у нас є ей пі ай-шка. Перш за все, як бачите, я додав декілька полів тільки, рік, тобто на який рік будуть, в принципі, аплайтися ці фільтри. Ну, там в ей пі ай-шці описано, що це означає. Release year, жанри, список жанрів, include adult checkbox, хотів з чекбоксом попрацювати. І далі йде сортування. У нас є значення, по чому ми хочемо сортувати, і відповідно напрямок по зростанню, по спаданню. Зразу даю відповідь на питання, чому немає сортування фільтру по тайтлах. Хтось питав, був в коментарях колись, хотів дізнатися, як це, це зробити в межах цієї ей пі ай-шки. Перш за все, якщо ми відкриємо ей пі ай-шку, то побачимо, що тут немає фільтра по тайтлах. Жаль. Якщо ми зайдемо ще трішки далі, зайдемо в Trello розробників цієї ей пі ай-шки, в них є backlog створений, і в них задачка в беклозі, щоб додати title text search для Discovery. Тут є до сімнадцяти голосів. Можете зайти, також поставити свій голос, щоб підняти цю задачку в рейтингу, і, можливо, її також зроблять. Адже вона поки що лежить в backlog і немає цього фільтра в ей пі ай-шці. Попросити цього чувака, може він і додасть. Тоді можна буде додати відповідно в наш додаток. Окей. Далі, наступна частина, як я вже неодноразово казав, весь код даного проекту, даного курсу є в моєму GitHub. Посилання також буде в описі до даного відео. І останній, тобто всі наші уроки, практично всі, розбиті по окремих pull-реквестах, щоб було видно, що було змінено в межах уроку. Останній наш урок це двадцять третій, Homework фільтри. Як бачимо, у нас було змінено двадцять три файла. Це такий немаленький кусок роботи. І якщо б додати ще більше логіки в наші фільтри, там було б змінено ще більше цих файлів. Тому мене якби вистачило лише на це. Також гляну, що у нас є переклади, все працює, як і має працювати з перекладами. Сподіваюся, ви не забули про них в межах своєї домашки.
Окей, давайте тепер будемо розбиратися, що ж було зроблено. Позакриваємо все лишнє. Відкриємо код. Перш за все, підемо з перекладів, адже нагадую, що про них не потрібно забувати, тому ми йдемо в наш source client, messages, і в нас додається нова секція з фільтрами. Тобто до фільтрації, і всі переклади ми додаємо sort by, sort direction для англійської, і відповідно так само все дублюється для української. Е, наскільки там точний переклад, я не гарантую, але приблизно переклади ми не забуваємо. Далі підемо в серверну частину, там трохи менше зміни і їх простіше буде пояснити. Перш за все, схема, схема GraphQL. Як бачимо, в нас з'явилися movies, ми витягуємо і ми передаємо фільтри. Movie Filter Input. Тип input. Ми, здається, про нього говорили в межах курсу по GraphQL, а якщо ні, то зараз поговоримо. Коли нам потрібно зробити фільтрацію, зазвичай це для фільтрації або для якихось складних пошуків, коли нам потрібно передати дуже багато параметрів в query, наприклад, щоб отримати movies, щоб їх не передавати через кому, ну, як параметри, якщо їх там п'ять, десять, п'ятнадцять штук, то можна з розуму зійти. Вони об'єднуються, по суті, в тип input. В JavaScript це був би просто object. Ми просто себе об'єднали в object і кидаємо в функцію якусь. В GraphQL, в принципі, те ж саме, ми описали type input і всі поля, які ми будемо передавати в межах цього інпуту. Зараз я описав лише page і кілька з додаткових полів. Далі. І повертаються ті ж самі movies, ті, що і в нас були. Нічого супер складного. Далі у нас додалися жанри, адже ми витягуємо ось тут для виведення цього дропдауна, ми виводимо жанри. Ми їх також витягуємо з бека, і в нас є відповідно GraphQL endpoint, ладно, GraphQL query, точніше, яка відповідає за жанри. Type жанри у нас був описаний раніше, ми його використовували для опису мувіків, але не використовували, по суті. Описали, але не використали. І ми вказуємо, що у нас буде масив жанрів. Далі, з цікавого enum, enum для sort direction. Оскільки у нас sort direction лише asc або desc, два варіанти і нічого іншого, то ми їх відповідно об'єднали в enum, щоб GraphQL точно знав, що інших варіантів бути не може. Окей, з схемою зрозуміло, сподіваюся, все остальне як було, так і залишилось.
Далі, тут у нас в index точка J S нічого немає. Ми поміняли наступну логіку. Ми в query для Movies змінили підхід. Раніше ми витягували getPopular, зараз їх можна видалити. У нас був endpoint getPopular. Зараз я створив новий endpoint, endpoint е, функцію, по суті, resolver. Це resolver Discovery, Discover Movie. І він повертає просто, по суті, дані. Можна зробити просто return await discover movie, але я тут виводив console log, тому воно виглядає так. Окей, зайдемо в наші, це модуль, модуль мувіки, індекс, і як бачимо, getPopular у нас був, робиться на popular endpoint. Ми додаємо get Discover Movie. По суті, endpoint чуть-чуть відрізняється, все це описано було, о, вже закрив, в A P I. Так само передається ключ, передається мова і далі йде список фільтрів. Фільтр — це, відповідно, те, що у нас описано було в схемі GraphQL. До параметр фільтр. І в резолвері ми його отримуємо. Так, пам'ятаємо, що ми ось, ось у нас є movies, ось де у нас є наш parent, якого у нас нема, по суті, args. Фільтри, ми їх передали, і локаль. Все як і раніше. Зараз скажу, що для жанрів подивимося, що в принципі такий ж самий підхід. Окей. Ми отримуємо ці movie, тобто, як бачите, все зрозуміло, і далі return new movies. Все так само, як було для getPopular. В Entities нічого не змінилося, адже дані приходять такі ж самі. В принципі, на беку для отримання даних цього достатньо. Також я скажу, що у нас з'явився модуль жанри. Він доволі простенький. Якщо ми зайдемо в індекс, то ми побачимо, у нас є getList. Це, по суті, endpoint для отримання жанрів. Він є в MovieDB. Зараз ми вернемо. Так само передається A P I key, ключ і мова. В принципі, це все. Далі ми проходимо по всіх жанрах, що нам повернулися, і повертаємо новий entity жанр. Так само, як було з фільмами. Якщо ми зайдемо в entity жанри, у нас просто лише є I D і ім'я. Зовсім просто і примітивно. Жанри досі можна знайти, є getMovieList, і ми бачимо, що є endpoint.
Де там to right. І можна отримати всі ці дані. Окей, з цим, я сподіваюся, зрозуміло. На беку, в принципі, змін більше й немає. Як бачимо, ми додали лише нову кверю для жанрів і змінили резолвер трошки для отримання фільмів. Тепер ми можемо передавати фільтри. Все це відобразили в схемі. Окей, з цим, сподіваюся, зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, завжди можете залишати їх в коментарях або в чаті в Telegram. Так, з серверною частиною завершили. Тут доволі мало було і доволі просто. Тепер йдемо до цікавого і складнішого. З меседжами понятно. Ми йдемо в наші сторінки, Home, Index. І, як бачимо, в нас додалося Paper Filters, в якого є це компонент фільтри. В принципі, все, що у нас тут є, ми його врапнули в один компонент, об'єднали. Що він повертає? В нього є метод onSubmit. По суті, коли ми нажимаємо Enter або кнопочку Submit, всі дані, які ми отримали, ось дані, ми їх передаємо в функцію setFilter. Зараз ми до неї перейдемо. Що таке setFilter? Це функція, по суті, яка сетить дані. І ми її записали, запихнули в окремий хук. Цей підхід доволі зручний, адже вся логіка, яка відноситься для фільтрів, а їх зазвичай дуже багато буває, ми запихнули в окрему функцію, окремий хук, який можна окремо протестувати, і він лежить в окремому файлику. Тобто ми не завалюємо home сторінку, компонент непотрібною логікою. Звісно, можна було просто взяти useState і весь, всі фільтри запихнути в state, і потім так само передавати їх в useQuery для мувіків. Але навіщо, якщо можна зробити красиво? Ось ми зберігаємо цей setFilter. Далі тут нічого не змінювалося. І також змінився setPage. Pagination Handler, як пам'ятаєте, у нас був pagination. Pagination Handler, і ми переписали, тепер ми setPage. Раніше у нас він в state зберігався просто. Тепер це значення також зберігається в фільтрах. Адже, по суті, page — це один з параметрів для фільтрації. О, окей. Так, і тепер ще initial values — це фільтри, тобто початкові дані. Як бачимо, коли ми перезавантажимо сторінку, в нас вже є якісь початкові дані, по чому ми будемо фільтрувати. Це include adult, він стоїть чекбоксом відмічений. Далі на поле, по якому ми сортуємо, це popularity, популярність, і, відповідно, sort direction — це по спаданню, тобто найпопулярніші з, пер... з першими. Чи правда Terrifier другий популярніший за Black Adam, я сумніваюся, але Яка A P I, такі дані виводимо. Далі, useMovies hook у нас був, тому у нас є вже якийсь досвід роботи з хуками. От ми і передаємо це у фільтри. Давайте зразу підемо в hook useFilters. Він доволі простий, навіть занадто, тому тут нічого складного не буде. А що він собою являє? Той же самий useState, в який я запихнув дефолтні значення. Ось вони всі. Тут перша сторінка, sort by popularity. Їх, звісно, теж можна було запихнути в константи, але, мабуть, і є в константах десь. Далі sort direction, included true. Далі у нас є set page, який просто робить, сетить сторінку page. І є set filter, який отримує дані і просто їх, по суті, впихає. Тобто ті дані, що у нас були вже до фільтра зі state. Далі він їх переписує новими даними, які прийшли від форми. І тут маленькі такі махінації для типів. Рік. Рік нам потрібен тип number, щоб був, по суті, integer. А формочка нам повертає стрінгу. Тому що, ну, це input, він стрінги завжди повертає. Ми його переводимо в числовий тип, і primary release year так само ми переводимо в тип integer. Плюсик просто поставили, тепер це integer. Такий от JavaScript. І це все повертаємо. SetPage, по суті, можна було б так само, тобто setFilter робить те ж саме, що setPage, але тут красивіша логіка винесена, що тут ми тільки змінюємо сторінку, тому в нашому індекс у нас є функція setPage, яка красиво просто каже, що от ми міняємо сторінку. Далі ми в константи зайдемо. Це наші константи, до нашої константи під app файлом. Ми додали sort direction і sort options, вони у нас в масив об'єктів. Ми їх захардкодили, тому що вони виводяться ось тут. Їх немає звідки отримати, немає endpoint, вони просто захардкоджені, тому, тому і захардкодили, якби зрозуміло. Окей, в принципі, можна було б в фільтр взяти sort, sort options нульовий елемент і value, і було би те ж саме. А, ну, тут я захардкодив. Це, звісно, дуже погано, ви так не робіть ніколи. Якщо у вас є якісь константи, використовуйте ці константи, тому що десь щось поміняється, потім буде баг. Бажина. Окей. З фільтрами, з useFilters, фільтр, я сподіваюся, зрозуміло. Тепер далі. Переходимо в сам компонент фільтри.
Що він робить? Перш за все, він витягує жанри. Адже якщо у нас немає жанрів, то ми не виводимо весь цей компонент. Логіка така собі, але е, я б такі вимоги придумав, так і, так і зробив. Зазвичай, якщо нема жанрів, можна просто скіпнути це поле. Е, далі ми додали нову query, поруч поклали з, в компоненті filters поклали query, яка відповідає за отримання цих жанрів. Витягуємо I D і name. Ми Resolver і GraphQL частину описали вже і дивилися. Далі ми використовуємо React Final Form, в якому у нас є що onSubmit. Це, по суті, props onSubmit, який засетить ці значення. Сюди передається функція setFilters в Home компоненті вона. По суті, setFilters. Да, до речі, можна було б зробити ось так. Просто setFilter і нічого б не змінилося. Але вже через цей wrapper, то хай буде. Окей, далі initial values, це нам також приходять значення. Це щоб на формочці зразу були відмічені потрібні нам поля. Далі у нас йде метод, метод render, в якому ми впихаємо всю нашу формочку. Тут додатково передаються куча метаданих про форму. Ми їх не використовуємо, вони підсвічені, не підсвічені, їх можна видалити, але якщо вам щось потрібно, то завжди можна щось використати. І далі тут простенька U I, в якій в нас два бокса з фільтрами і Submit Field. Всі поля я повиносив окремі компоненти, їм нічого не передається, адже все, що знаходиться в межах компонента Form, React Final Form автоматично знає про ці поля і буде отримати їхні дані і передавати, куди вам потрібно, в метод onSubmit. Тому доволі просто все розбивати по окремих компонентах, які, по суті, можна потім і перевикористовувати будь-де. Сподіваюся, з цією формочкою у вас проблем не має виникнути, адже ми вже створювали формочку. Ось оце, о, знизу це також була формочка, і ми вже з цим працювали. Окей. Окремі поля, давайте також пройдемося от Filters Components, я порозкидав по полях. Adult Field — це просто той самий field from React Final Form. Uh, ім'я include adult.
І рендеримо просто form control label з Material U I і checkbox також з Material U I. Весь input, все, що нам прийшло з React Final Form Field, ми передаємо в цей checkbox. Там буде хендлитися і initial values, і onChange івенти. І далі label. Пам'ятаємо, що нам потрібно переклади обов'язково. Ми React Formatted Messages і I D нашого ключа для перекладів. Ключ, по суті, просто ок. І так само з усіма іншими полями. Ті самі жанри, ми просто передаємо дані і виводимо select. У нас є наш placeholder, тобто це інший варіант використання formatted message. Ми це теж розбирали, коли працювали з цією формочкою з плейсхолдерами. Тобто у нас є наш переклад, placeholder, ми його впихнули сюди, і наш select, де ми просто виводимо всі жанри. Sort Direction Field. В принципі, тут просто радіокнопочки з іменем name sort direction. І так само просто якась U I-ка. В основному все, все на Material U I зроблено. Submit ще простіше, тут просто button type submit. Все. Ось так от. І всі ці компоненти ми, відповідно, збираємо в один індекс файлик в Components. І далі ми їх тут використовуємо, так як я вже показав. В принципі, це і все. Ну, не так і багато змін, але великий кусок роботи. Адже все це треба об'єднати. Тобто, якщо ми зараз захочемо зробити фільтрацію, наприклад, Action Movie, які були випущені в дві тисячі двадцять другому по популярності, ми побачимо ось до, що Чорний Адам, бла-бла-бла, Пантера, Top Gun і всі ці фільми бачимо двадцять другого року зарелізені. Якщо ми змінимо екшен на драму, то нам все те ж саме працює. Рік. Давайте глянемо двадцятий. О, цікава штука, що у нас є Include Adult і додається дуже багато цікавих фільмів. Навіть занадто багато цікавих, тому ми убираємо. Я спочатку думав, що це рейтинг R, типу Deadpool буде виводитися, щоб його не відфільтровувати. Але виявилося, що тут виводяться зовсім інші фільми. Тут здається актриса одна та сама. Хм. Ок, ми це убрали, і тепер більш-менш пристойний рейтинг фільмів двадцятого року. Також можна відсортувати по е, кількості голосів.
Це те, що було зарелізено в двадцятому році, а якщо нам потрібно те, що було просто популярне в двадцятому році, то робимо так само Submit по кількості голосів, і тут вже буде те, що було популярне в цьому році. Можливо, фільтр не скинувся. Чого не вистачає в цій формочці, це ресета фільтрів нормального. Тому давайте перезавантажимо, виберемо двадцять двадцять, що було популярне в Adventure. Ось фільми двадцять, ті, ті фільми, які були популярні в двадцятому році, незалежно від того, коли вони були випущені. Тобто от Шрек і Гаррі Поттер були популярні в цьому році. Напевно. От той самий Deadpool. Якщо уберемо, Deadpool буде. О. Ну, тобто ця галочка тепер означає дещо інше. Окей, в принципі, як бачите, основну логіку ми вже зробили. Що можна було б тут покращити в даному проєкті? Перш за все, як я сказав би, сказав, треба додати більше полів в фільтрацію і додати кнопочку очищення цих полів, тобто reset до initial data. Це, в принципі, робиться доволі просто. Можете зробити це як наступною домашньою роботою. Далі, звісно, U I треба підтягнути, мобільну версію я взагалі не дивився, там жах робиться. То вже таке. Також можна додати drag and drop, щоб перетягувати фільми. Я колись планував це зробити, але так руки не дійшли. Можливо, колись окреме відео зроблю. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях. Додамо і drag and drop. Далі, також у нас є випадаюче меню, тут там можна додати таку фішку, як Similar Movies. Тобто в фільмах є endpoint, який дозволяє робити, отримувати Similar Movies. Якщо ви хочете порекомендувати фільми, похожі на Гаррі Поттер, щоб не шукати їх якось по фільтрах, можна додати типу Get Similar Movies. Сюди передається A P I ключ, page, Movie I D передається. І вам endpoint поверне всі схожі фільми на ті, що вже, на ті, що ви вибрали. Це прикольна фішка, я хотів зробити, але руки не дійшли. В принципі, це все. Зараз ми будемо закінчити наш курс. Якщо у вас є якісь питання, звісно, залишайте в коментарях. Якщо вам сподобалося і ви все це зробили, можете залишати посилання на ваші проекти, де, де б ви їх не деплоїли. Я сподіваюся, ви щось там зробили красиво все, і я зможу подивитися результати вашої праці. Було б дуже цікаво.
Також, як бачите, у нас тут багато додаткових сторінок, які ми не реалізували, але то вже таке. Вкотре я повторюю, що зробити реальний толковий проект – це місяці роботи. І в межах будь-якого уроку, курсу зробити це практично неможливо, та й хто його буде стільки дивитися. Окей. Що ж, дякую за увагу. Якщо вам все сподобалося, підписуйтесь на канал. Хоча, якщо ви додивилися вже кінець двадцять третього відео, то я впевнений, ви, ви вже підписані на цей канал. Вкотре кажу, що можете підтримати мене на Patreon або перекинувши гроші на карточку в Mono Bank або Приват банк. Всі ці дані в описах під відео. Що ж, дякую за увагу. Скоро будуть наступні відео, наступні курси. Сподіваюся, вони вам цікаві, і ви щось з цього отримуєте для себе. Всього доброго!